Що не так з інстою? Що не так з інстою? М? Ахалай махалай, сяськи масяськи, сім салабім. Оце хлібальце, звати Нік, ти на каналі BUOY Studies. І сьогодні ми будемо розмовляти про те, якого хера ми лівнули з інстаграму сюди на Ютуб. Треба зробити важливу ремарку. Скріншоти з інсти будуть за 3 місяці лише, тому що, ну, вони придумали собі таке ограничення, я нічого з цим не можу зробити. Скріншоти з Ютубу будуть нормально за весь період існування каналу або за один рік, там подивимось, окей? Просто майте на увазі. Циферки, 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 циферки. Я людина циферками одержима, але в тому сенсі, що, дослухай мене уважно, мені дуже не подобається, коли вони стоять на місці або падають. Я люблю тільки отакий от сценарій з циферками, розумієш? Кожен раз, коли з ними щось відбувається не отаке, мені відразу здається, що я якийсь неправильний, не такий дебільний, херовий, поганий, і оце все. І тому через призму циферок на всю цю історію мені дивитись максимально зрозуміло. Тому що, ну, мені або херово, або не херово. Саме тому ми все це будемо транслювати тобі циферками. Пости. Що в Ютубі, що в Інстаграмі, я в них однаково не бачу сенсу. Що там, що там працює галіма, що там, що там ніхто це не дивиться, нікому це не потрібно, і впливу воно не має майже ніякого, за винятком того, що ти витрачаєш дохірідло часу на охеренну обкладинку. А тепер одвічний батл Shorts versus Reels. І тут є про що говорити, тому що Shorts і Reels ідуть наче приблизно однаково, і статистика насправді не зовсім на боці Ютубу в цьому плані. Проте, є одна дуже важлива херовіна. Ютубна статистика відчувається більш реальною, а інстаграмна статистика відчувається як спроба маніпулювати твоєю свідомістю через цифри з допомогою статистики. Тому що з галімих цифр Ютуба, які в порівнянні з Інстаграмом не такі класні, у нас вдавалося більше комунікацій з аудиторією, більше залучати цієї аудиторії, навіть після того, як Reels, точніше, вибачте, Shorts проіснував якусь кількість часу, коли останній раз з Інстаграму тобі прилітала аудиторія, коли Shorts повисів там 3 місяці. М? Сторіси. Окрема інстаграмна херня, яка працює тільки у них і є тільки у них, десь іще намагаються повторити, але для нас це не спрацювало аж вообще ніде, ніяк, ні в якому сенсі, просто, ну абсолютно безполезна херовіна виявилася для нас. Ми на початку ще намагалися якось в це вкладатися, малювати їх якимись красивими, робити, якийсь шаблон робити. Ноль. Приросту людей ноль, уваги ноль, реакції ноль, від слова ніхуя. Лайви. В Інстаграмі я в лайвах вообще жодного сенсу не бачив, тому що вони зазвичай робляться на суперзагальні теми з суперзагальними відповідями, в яких нема нахер клятого сенсу. Я не можу собі це в голові пояснити, тому і не робив. В Ютубі натомість я бачив сенс зробити live coding формат якийсь для того, щоб і собі як якийсь commitment зробити, і продовжувати Писати платформу. Ну і мені здалося, що це буде цікавим людям. І виявилось, що це людям цікаво. Проте аудиторія була там від 6 до 12 людей, і навіть з такими нічтожними, маленькими, жахливими цифрами ми залучали нову аудиторію. До нас прийшли нові люди, вони з нами комунікували, вони з нами залишились, вони продовжують рекомендувати нас. І саме завдяки ним YouTube продовжує нас рекомендувати ще комусь. На відміну від оцього. Тому що навіть якщо б я тут робив лайви, я знаю, що вони не працювали б. Я знаю, я просто знаю, повір мені. Ну, типа, у мене є чуть-чуть якось розуміння цієї херні. Не знаю. Ну, таке. Ну, і апофігеєм цієї всієї феєрії, звісно ж, мають стати хто? Підписники. Перед тим, як я тобі озвучу циферки в цьому розділі, будь ласка, зупини, постав відео на паузу, подумай своєю головушкою і прикинь приблизно, як тобі здається, зросла чи не зросла наша аудиторія в Інстаграмі та в Ютубі. Чекаю твої коменти отамо. Натомість Ютуб. X2, Карл! X2 нахуй! І ми навіть не починали туди вкладати свій час і зусилля. Навіть не починали. Тому що все, що ми робили для Ютубу, робилось швидко, незатійливо, незадачливо, і ми не вкладали стільки зусиль в це, як для Інстаграму. Якого біса, питається, да? От і я теж не знав відповіді на це питання. Саме тому, коли у нас відбувалася стратсесія, постало логічне питання, яке я вже озвучив. Відповіді не було, бо її не існує, ну якого хера. Тому постав дуже логічний пост в Інстаграмі, що нас там більше не буде. Ніколи знов. Принаймні поки що, поки у нас немає огроменної аудиторії, Інстаграм нам не потрібен як сайт-візитівка. І ботомлайном, як останній гвіздик отако в гроб Інстаграму для BUOY Studies, ми ще посиділи, покумекали, подивилися аналітику і зрозуміли одну чудову істину. Всі наші 8 людей, які зараз з нами, прийшли до нас саме з Ютубу. Це Ютуб нас їм порекомендував. Це завдяки ютубному контенту вони з нами зараз і продовжують бути. Тому, ну, тупо не залишилось жодних аргументів, і ми просто відмовились від Інстаграму. Все. Основний фокус тепер тільки Ютуб. Бо тільки ця платформа дає нам щось у відповідь. Отака мораль. Так що, шановна спільнота, виходить, що тепер ми тут, тепер ми тут надовго, тепер ми тут в основному. І саме тому я рекомендую тобі підписатися, поставити лайк, подзвонити у той довбаний дзвоник, щоб точно не пропустити жодну з наших обновок. А і ще одна штука є. У мене є телеграм-канальчик, де я в максимально вільній формі спілкуюсь з усіма бажаючими там. Публікую якісь додаткові ідеї, якийсь контент навколо створення контенту тут і так далі і тому подібне. Так що, якщо цікаво, не пірнай ще й туди. А на цьому у мене виходить, що все. Тому до наступного разу. Всіх обняв і припідняв, чи як це правильно кажеться. Ну, коротше, адіос. Блять, чого воно не вимикається? Вимкнись, блять!